Моя найкраща подруга увела мого чоловіка, і чим це усе закінчилося. Через десять років я відкрила двері і застигла. На порозі стояла Марина. Я не відразу її впізнала. Це була не моя колишня красива, зухвала Маруся, яка колись забрала мого чоловіка. Переді мною стояла зломлена, постаріла жінка. Сіре втомлене обличчя, запалі щоки, дрібні зморшки, ніби їй не тридцять п'ять, а всі п'ятдесят. Коротке волосся, рідке, одяг висів, як мішок, від неї неприємно пахло тютюном і чимось несвіжим. Але найбільше мене вразили її очі, порожні, запухлі. «Привіт, Соню», – прошепотіла вона, наче боялась, що я просто грюкну дверима перед її обличчям. Я не відповіла, просто не змогла. У грудях стало так важко, що я не могла вдихнути. «Можна зайти?» Я відступила, впустивши її в дім. Ми сиділи на кухні, я налила їй чаю, і вона жадібно вхопила чашку руками. Її пальці тремтіли. Я пішла з ним. Ми прожили разом два роки, сказала Марина. А потім він просто зник. Вийшов з дому і більше не повернувся. Телефон вимкнув, речі не забрав, наче випарувався. Вона відвела погляд. Я шукала його. Поліція, оголошення, знайомі, все дарма. А потім з'ясувалось, що він залишив мені подарунок – хворобу, страх, самотність, депресія. У мене нікого немає. Я кинула терапію, почала пити. Спочатку трохи, щоб не думати, а потім просто. Марина відвела очі. Пробач, Соню, я усвідомлюю, що наробила. Я не жила спокійно ні дня після того, як зрадила тебе. Але знаєш, життя покарало мене. Сповна. Я мовчала, так як я пам'ятала той біль, пам'ятала, як ночами плакала. Я намагалася не жаліти колишню подругу, але зараз відчуваю лише жалість до жінки, якій життя повернуло все. І я зробила одне, що змогла. Я пробачила. А ви б пробачили?